Oh, oh, yeah, 20 січня православні християни відзначають свято, Обрізання Господнє. Це свято вказує нам шлях, по якому треба йти людству, щоб не втратити себе. Цей праздник Ісус Христос показує, що Он исполнив Відхозавітний закон і дав новий Іванський закон закон Духовний і Святой. І що, тільки будучи восьмидневним младенцем, Він приймає. совершено действие ходу заветной церкви обрезанием. В этом Спаситель мира показывает своим личным примером и дает нам возможность, чтобы мы были верными чадами своей церкви и тоже несли послушанием, исполняли законы Божьи, учения и святые те обряды, которые установлены Святой Церковью. Именно в обрезании Иисус Христос Он призывает всех нас, чтобы мы, прожившие свою земную жизнь за это время, мы и тоже принимали духовные обрезания, то есть искореняли все наши душевредные помысли, предрассудки, искореняли все богопротивные наши желания, чтобы мы избавлялись от греха от всякой скверной плоти духа. І щоб ми стяжали тим самим благодать Святого Духа і наше спасіння. В этом і заключається смисл нашої земної жизни. Християни йдуть за Христом і шукають ту царську дорогу, яка допомагає йти і не відхилятись ні вправо, ні вліво. Якщо посмотрите глубже, то сам Господь своїм приміром показав послушання в першу чергу Богу Отцю. И тем самым он исполнял то, на что была воля Божия. И каждый православный христианин он должен жить в нормах земной жизни, соблюдая и земные законы, и так же самое, как и духовные законы. То есть все, что влечет человека к греху, что вредит спасение его души, человек должен находить возможность с Божьей помощью найти боргу, искоренять эти все свои какие-то недостатки вот, духовные, и тем самым он будет стяжать благодать Святого Духа. И все остальное будет человеку прилагаться в его земной жизни. И так человек будет достигать той ступени, о которой и возвестил нам Господь. Это спасение души. У кого з нас не було бажання жити по-новому, стати кращим, чистішим, добрішим. Але на жаль, частіше за все ці бажання так і залишаються лише бажаннями. Як ми знаємо, святиє слова, що невозможно чоловіка, а возможно Богу. Якщо чоловік буде полагати на волю Божу і укріпляти свою віру своїми ділами добрими, свої зімної жизні, то все чоловіку буде получатися і достігнуть. Той цілі, для якої кожен із нас для наглядати з ножи. І святий святитель Василій Великий, пам'ять якого християни згадують 14 січня, є гідним прикладом для людей, як поєднати життя духовне і земне. Якщо ми кратко подивимося на житті святителя Василія Великого, то його сім'я і що притерпівала створення і гоніння при імператорах і дедушками знайомився святителя Василя Великого по материнській лінії. Он тоже претерпел мучительскую кончину при императоре Диоклетиане, и вот именно юность, воспитание взяла на на своей э на себя бабушка его Мокрина, которая От воспитувала його, прив'язувала всі ті строгості закону Божого і соблюдення Також свята Емілія, матір, святителя Василія Великого, Вона всі щоб як вона говорила Щоб чоловік був чистий і світлий перед Богом своєю земною життю. І ми знаємо, що Він народився в благочинством, сім'ї християнській отець був юристом, був хорошим сім'янином, адвокатом. В Далі він був Пастором, церковні священнослужителям, і это все привело к тому, що от сім'ї, якщо брати пример, то вона була действительно благочестива, потому что, кроме святителя Василія Великого, ще 5 чоловік із сім'ї були причислені кліку святых. Це святая бабуся, матір Василія Великого, Емілія, также брат, святитель Григорій Ніський і святитель Петро Свистяйський. І також сестра тоже Мокрина. О, от вони були тоже причислені. От з юності святитель Василій, он воспитувався, он знав ревність святого Закона Божого, писанням і для того, щоб лучше э, себем використовує в етому мірі, тому що ми знаємо, то врем'я то було аріанське гоніння, е-е, насадження аріанської віри для людей того времени, то він іменно оставляє домашній очаг, він їде в інші міста, країни, в школи, він вивчає світські науки, філософії, і як і він говорить, що нужно чоловіку все. все изучать, и светские науки тоже ему нужно все это знать. Потому он был великий, бы он кроме э, Святого Писания, он знал множество других, и даже имел возможность и постигнуть и медицинскую науку, философии. Э, наводил пример, что даже жилка, она седает на разные цветочки, но не со всех, всех берет тот нектар, который полезный ее. Так само и в учебе должен человек все знать, а брать только то, что душеспасительно и не повредит веру и исповедание християнина. Вот. Он своей жизнью множество потрудился, именно его заслуга в том, что он потрудился для святой церкви. Уставом, которым она руководствуется в сегодняшнее время, до сегодняшнего дня, это устав святых монастирей, как нужно жить, братьям. Он сам был очень ревностный исполнитель монашеской жизни и также он склав, написав і божественною літургією ми знаємося святителя Василія Великого, которя я і в сьогоднішнє время вона исполняється служба божественна. Он потрудился і множеством трудами для святої церкви, именно в том, чтобы людям показать истинность пути віри хрестової. Ми знаємо, що імператорів посилають свого перфекта, Модеста в Каппадокію, де той вызывает святителя Василія Великого і говорить йому, щоб Тот прийняв аріанське исповедование. А що таке аріанське исповедование? Це то, що э, люди не приймали рівність Божества Ісуса Христа, Богу Отцу. Тобто вони не считали, що Он тоже является Богом. Модест он говорил, что э, всякие Гонения будут на него, что он останется без всего, что он имеет, он будет заслан в ссылку и даже, если будет нужно, то и будут мученические какие-то применяться наказания. На что и святитель Василий Великий он отвечал очень кратко: что вы у меня заберете? Ту одежду, которой я одетый, или те несколько книг, которых у меня есть. И он говорит, что если вы меня даже предадите каким-то мучениям то я скоріше буду і мати можливість зустрітися з Богом Отцем, для якого я живу і тружуся в в этой земной жизни. Потому что и тогда этот Модест, он возвестил императору Валенту, что он говорит, что мы, побежденни этим великим учителем той церкви, мы не зможемо нічого здіяти. Потому он очень есть ревності і непоколебію своєї віри. І тим самим ми знаємо, що імператор, он все ж таки тому что он не издал насильничество и дальше чтобы люди принимали арианскую веру и было послабление. Также святитель Василий Великий, он множество трудился, он написал множество трудов, которые от и устав, и правила святой жизни, как должен жить и каждый православный христианин. Его трудами и в сегодняшнее время святой церковь руководствуется, ссылается он був великий, потому що дійсно він багато потрудився во славу цієї церкви. Він свою життю положив в трудах, не смотря на свої немощі, болезни, которые тоже всю жизнь его, потому что он був очень строгим монашеским исполнителем закона, и своим примером это показывало, что отразилось тоже на его телесных силах. Он множество принимал болезни, претерпевал и Мы знаем, что его возраст был, когда он отошел к Господу, именно в 49 лет, это в 379 году, он покинул эту земную жизнь. И Святая Церковь именно 1 января празднуется, потому что это День смерти святителя Василия Великого. На что и нам кожним нужно обращаться, молиться, внести своим... К этому великому в всех наших трудах, чтобы он просвіщав, чтобы он дарував нам радость, познание, чтобы он дарував нам любовь, любовь, которую он имел к Богу. И тогда все возможно человеку, несмотря на всякие нестроения, всякие проблемы, житейские, все, человеку возможно, если он будет иметь такую веру и упование на Божью помощь, на милость, Божию, которую имел Святитель Василий Великий. Тому і Свята Церква іменно в цей день, такие два события, і праздник обрізування Господнього, і который показує нам примером виконання закону, також і життя святого Василія Великого, що дійсно можливо, якщо тільки читати, то дійсно тільки можливо все человеку. Невозможно человеку, можливо Богу. Якщо людина в чем-то слав, то Господь його всегда буде підтримувати і всегда направляти на пути истинного путь спасіння. Будемо ж сподіватись на милість Божу і на молитви святих угодників Божих. Святи святителю Василі Великий, Моли Бога за нас.